Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі дриль алмазного буріння, а саме модель GDB 180 WE. Постачається вона в пластиковому кейсі, ми його відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Отже, розглянемо комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, йде УЗО, ключ для зміни витратних матеріалів, додаткове руків'я та елементи системи водяного охолодження. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 2000 Вт. Кількість обертів на хвилину регулюється, має дві швидкості, на першій швидкості 900, на другій 2800 обертів на хвилину. Максимальний діаметр свердління в бетоні 180 мм. Вага інструменту 5,2 кг. Габарити 481 на 294 мм. Гарантія від виробника 12 місяців та додатково 24 місяці за умови реєстрації на сайті Bosch протягом 4 тижнів з дня придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме моделі GDB 180 WE. Що означає приставка WE в кінці назви даної моделі? Це означає те, що інструмент оснащений плавним пуском. Виходячи з того, що ми маємо 2400 Вт потужності, це досить необхідний момент. Тобто наш мотор не повністю видає 2400 Вт одразу після моменту запуску, а поступово набирає потужність для того, щоб збільшити відповідно свій ресурс та для того, щоб була відсутність ривків безпосередньо в роботі інструменту. Досить корисна функція. Окрім того, присутня ще одна система захисту, котра працює безпосередньо під час роботи. Це механічна муфта в редукторі інструменту, котра запобігає зворотньому удару. Тобто у випадку, якщо у вас витратний матеріал заклинив в армованому бетоні, а таке, звісно, буває, дана муфта захистить вас від зворотнього удару. Тобто досить також корисна функція. Корпус редуктора в GDB 180 WE виконаний з металу, що також сприяє більш тривалій роботі без перерви. Окрім того, цьому моменту допомагає і велика кількість вентиляційних отворів, що допомагають йому чудово охолоджуватись. На передній частині інструменту бачимо дві швидкості роботи. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, що якщо ми працюємо коронкою великого діаметру, використовуємо першу швидкість, відповідно меншу кількість обертів. Якщо малого діаметру, наприклад, там 90 чи 100, то використовуємо другу швидкість, відповідно більша кількість обертів. Чим менша коронка, тим більша швидкість обертання. Нижче від перемикача швидкості ми бачимо наявність отвору для підключення водяного охолодження. Окрім того, даний дриль може працювати і в сухому режимі, тобто сюди можна підключити пилосос. У нас одразу йдуть дві насадки. Перша для підключення водяного охолодження, друга для можливості підключення пилососу.
Далі ми бачимо наявність додаткового руків'я, котре може змінювати своє положення на 360 градусів, в залежності від вашої потреби. Окрім того, дане руків'я в нас незвичайне, воно антивібраційне. Присутня спеціальна така прогумована пружина, котра знижує вібрацію близько 50%. Тобто на 50% ви будете менше відчувати роботу самого інструменту на вашому зап'ястку. На верхній частині даного дрилю присутній водяний рівень. Окрім того, він присутній і на задній частині ближче до руків'я. Саме руків'я має поверхню, схожу на гуму для запобігання ковзанню даного дрилю у вас в руках під час тривалої роботи, а також є можливість зафіксувати клавішу пуск безпосередньо для тривалої роботи. Тобто нам не потрібно постійно її затискати, а ми вже можемо регулювати дриль на стійці, керувати самою стійкою. Це дуже корисно. Мережевий кабель в місцях можливого зламу має гумові накладки та захищений від зламу, відповідно, в проблемних місцях. Виходячи з того, що даний дриль може працювати з водяним охолодженням, звісно, не зайвим буде і система захисту ПРСД чи УЗО, кому як зручно. Мережевий кабель має досить особливе покриття, завдяки якому він не заплутується. Тобто, як би ви його не кидали, він не створить вам дискомфорту. Досить приємний момент. Даний дриль має широкий спектр використання за рахунок своєї великої потужності, високої потужності та невеликої ваги. Тобто можемо використовувати як для буріння отворів великого діаметру, максимально 180 мм, так і, наприклад, для прокладення магістралі під кондиціонери. Зачасту використовується саме в цих завданнях. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть той інструмент, котрий необхідний під ваші потреби. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, то підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Окрім того, подивіться у коментарі. Там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Подякував та до нових зустрічей!